Усім привіт! Знову з вами ми, Марина та Віталік. Сьогодні у нас класне тренування, яке буде базуватися на звукові. Тобто звучить звук і ми робимо вправу. Починаємо. У нас буде 4 вправи. Зараз ми починаємо бюрпі. Чуємо звук. Відпочинок. Звук. Сигнал. Після 10 рахунків у нас зменшується інтервал секунд до 4. Чим швидше ви будете робити, тим більше часу у вас на відпочинок. Увага, в нас зменшується інтервал до 4 секунд. Менша перерва. І ще десятка. 4 секунди. Увага, інтервал зменшується до 3. Тільки бюрпі без віджимання. Додаємо наверх. Забираємо відтискання. Працюємо тільки на півбюрпі. Є, відпочиваємо.
Yeah. Yeah. Shawty loves it, yeah. Loves that I'm a goat.
Ми переходимо до наступної вправи. У нас стрибок коліном. 1, 2. Чекаємо. 5 секунд у нас звук. Починаємо.
Trying to get on my line, 'cause the people I know.
Чекаємо. 1, 2, 3. Стоїмо. 1, 2, 3. Чекаємо звук. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Скручуємося корпусом до коліна, максимально високо коліно. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Робота ще й на координацію, на баланс. Увага, в нас зменшується інтервал до 4 секунд. Менша перерва. Статичні позиції. Коліно стараємося максимально високо тримати. Увага, в нас зменшується інтервал до 3. Менше вверху статика.
Manifest this year, 7+ on the ropes. They ain't doing this shit, tripping over my flows. Yeah, I'm on the way, tell 'em I don't play. Yeah, I'm on the move, trying to get my pay. I might just move on 'em, watch and pray. Yeah, I'm on the way, I'm on my way.
Натягуйте носок на себе. Стопа сильна в підлогу, коліно на себе.
Manifest this year, 7+ on the ropes.
Все. Відпочиваємо.
Tripping over my flows. Yeah. Shawty loves it, yeah, loves that I'm a goat.
І наступна вправа в нас відтискання кросфіт. Дівчата це роблять з колін. Чоловіки можуть взяти як аналог вправи класичне відтискання або відтискання кросфіт. Відпочиваємо вверху чоловіки, жінки, можливо, внизу. Вниз. Відтиснулись, опустились. Я показую жіночий варіант. Віталік працює. Чоловічий варіант або ускладнений. Працюємо по звуку.
Відтискаємося, сильні м'язи корпусу, прес напружується, піднімаємося з плеча. Включаємо плече і витискаємо. Увага, в нас зменшився інтервал до 4. І останній круг 3 секунди. 10, 9, 8. Ще один. Є. Відпочиваємо. І четверта вправа. В нас повна амплітуда підйому вправа на м'язи пресу. Фіксуємося, коліна зігнуті. І опускаємося, піднімаємось в 4 рахунки. 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1. 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. Повільний темп. Внизу чекаємо звук. 1, 2, 3, 4. Вдих внизу, видих вверху, вдих носом, видих ротом.
Увага, у нас зменшується інтервал до 4 секунд і 2 рахунки підйом. І 1, 2, 1, 2 опускання. 1, 2 наверх, 1, 2 на низ. 1, 2, 1, 2. Збільшуємо темп до середнього. 2, 1, 2 низ. І пришвидшуємося. 1, 1, 1, 1. У нас 3 секунди. Чекаємо звук внизу. Не спіши. Все, відпочиваємо. І ми переходимо в другий раунд. Він буде складніший, тому що в нас буде 4 підходи. Тобто 5 секунд, 4, 3 і 2 інтенсивний темп. Ті ж самі 4 вправи. Починаємо бюрпі. Готуємося. Чоловіки з відтисканням, дівчата можуть без відтискань або відтискання з колін. Не забуваємо опускатися за сигналом. Сигнал, і ми опускаємося. І відпочиваємо. Увага, у нас зменшується інтервал до 4 секунд. 10 бюрпі, працюємо 4 секунди.
Останні 4 секунди. Далі забираємо відтискання тільки на півбюрпі і стрибок. Додаємо стрибок. Звук. Звук. І 2 секунди пішло. Інтенсивніше. Фух. Є. Фух. О. І у нас знову 4 підходи. 5, 4, 3, 2 інтервал. Коліно підйом, прыжок. Затримуємо в статичній позиції. 3 рахунки. Звук. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Коліно максимально високо, сильна стопа паралельно підлозі. Скручуємось м'язами пресу до коліна. Увага, в нас зменшується інтервал до 4 секунд. Менша статична позиція.
Не забуваємо коліно максимально високо. Сильна стопа. У нас ще одна четвірка і зараз буде 3 секунди. І 3 секунди. Менший інтервал. Працюємо за звуком. І увага, зараз 2 секунди. Коліна. Ой. Коліна. Ще один. Є. І ми переходимо до наступної вправи. Третя вправа – відтискання кросфіт або звичайне. Обираєте для себе свій варіант відтискань. Дівчата можуть працювати кросфіт відтискання і відпочивати внизу. І 5 секунд пішло. Дівчата відпочивають внизу, чоловіки вверху. Слідкуйте за своїми відчуттями, особливо чоловіки. Якщо для вас складне відтискання класичне, змінюйте його на кросфіт. Якщо для вас важке кросфіт, змінюйте на ширші руки. Можливий варіант відпочинку внизу. У нас 4 секунди.
У нас починається інтервал 3 секунди. Чоловіки по своїх відчуттях, можливий відпочинок внизу. Увага, найскладніше 2 секунди. Пришвидшуємось. Ще один. Є. Супер. Ми переходимо до роботи з м'язами пресу. У нас сітап, повна амплітуда, підйом, але згадуємо перші 5 секунд, 4 наверх, 4 вниз. Повільний темп. Опускаємося вниз. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Сигнал чекаємо. 1, 2, 3, 4. Зберігайте темп 4 до 4. 1, 2, 3, 4. 4, 3, 2, 1. Вдих носом, видих ротом. Вдих. І ротом видихаємо, напружуємо м'язи пресу. Сигнал. 1, 2, 3, 4. 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. У нас перейшов інтервал 4 секунди. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Середній темп. Сигнал. І сигнал. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Чекаємо. 1, 2. Вниз, вниз. 1, 2. Вниз, вниз.
Увага, в нас 3 секунди. 1 до 1. 1, вниз 1. 1, повільніше опускання. 1, повільніше. 1 наверх і на низ. Видих. Видих. Пішов четвертий підхід. Двійка і. І. Наверх. Наверх. Фу. Фу. Останній. Фу. Оу, є. Класне тренування. Дуже цікава задумка. Я сподіваюся, що ви змогли пройти всі ці вправи з нами разом у таймер 5, 4, 3 і 2. І сподіваємося на те, що вам дійсно зайшло це тренування і сподобалось. Чекаємо вас на наступних своїх тренуваннях. Будемо придумувати щось цікаве, класне, корисне та результативне. До зустрічі!